Три концерти в один день у Заболотцівській громаді організували на підтримку Збройних сил України. Більше інформації про один із концертів далі у сюжеті. У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади у Народному домі відбувся концерт з нагоди Дня Незалежності. Святкова програма була досить насиченою, а у самому концерті взяли участь місцеві аматорські колективи усієї дружньої Заболотцівської громади. У залі Народного дому зібралося чимало місцевих жителів, які прийшли із насолодою подивитися на концерт. Мета концерту, а їх у цей день у Заболотцівській громаді було три, була благодійною. Усі зібрані кошти були передані на підтримку Збройних сил України.
Ви на крилах своїх, ви на крилах своїх, у далекі краї, у далекі краї, у далекі краї понесіть тихий хлюпіт Десни, мрійний шепіт сосни, понесіть, понесіть про Україну мою, у незнанім краю, у незнанім краю розкажіть.
З вітальним словом до жителів Ясенова звернулася голова Марія Володимирівна Дискант і подякувала усім волонтерам за надану допомогу армії.
Незалежність – то є наполеглива щоденна праця кожного українця. Я щиро вітаю вас і хочу, щоб ми пам'ятали, що сьогоднішній сонячний день ми маємо можливість зібратися тут, співати, святкувати завдяки нашим воїнам. Сьогодні непростий концерт, сьогодні ми всі працюємо. Глядачі працюють оплесками, дякують нашим аматорам. Аматори створюють нам настрій і заодно заробляємо кошти на потреби наших Збройних сил України. Єднаймося до майбутніх добрих справ.
Веселою та патріотичною була концертна програма, адже пропагувати культуру у такий важкий час для України дуже важливо.
Звісно, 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 кожен е, в даний момент робить те, що може. Е, Так, е, коваль кує, е, не знаю, водій возить, ну а людина мистецтва, вона повинна своїм, своїм мистецтвом якимось чином допомагати. Так? Е, Тобто артисти наші е, хочуть своїм мистецтвом е, в такий тяжкий час і е, морально підтримати е, наших людей, ну і, звісно, е, таким чином підтримати воїнів Збройних сил України.
І користуючись нагодою, я ще хочу подякувати такій активній волонтерській кухні села Ясенів, тим, хто щодня випікає, готує, варить, заморожує, тим, хто дає для цього продукти, тим, хто доставляє ці продукти для наших хлопців на передову, щиро дякуємо. Тому що пам'ятаємо, разом, тільки разом ми можемо здобути перемогу.
Із Ясенова Сергій Нікішин, телеканал Броди online.